Всім привіт з Чикаго! Сьогодні чотирнадцятого травня тут на Navy Pier, найвіддаленішій східній точці відомого в Чикаго а, пірсу на озері Мічиган, зібралися українці для того, щоб приєднатися до відзначення Дня вишиванки, який, звісно, відбудеться дев'ятнадцятого травня. Але ми сьогодні зібралися чотирнадцятого травня тут, щоб погуляти, поспілкуватися, показати людям, яка в нас багата чудова культура, незважаючи на погану погоду, незважаючи на близькість дощу, все одно всі зібралися тут і гарно проводять час і запалюють всіх, хто не є українцями, своїм духом, своїм настроєм. Після цього ми збираємося йти і вболівати за нашу представницю на Євробачення Джамалу. Всіх вітаю з Всесвітнім днем вишиванки!
Всім святом, всім дякуємо, що сьогодні прийшли. Ми українці і дуже дякуємо американцям, які були сьогодні, оточували нас і нас підтримували.
Сьогодні ми провели чудовий час. Далі ми будемо рухатись колоною до е, перегляду Євробачення, підтримуємо нашу Джамалу. І я сподіваюся на перемогу. І знову ж таки хотів би подякувати кожному. <laughs> Да. Всім дякую, всі прийшли. Наступного року буде краще.
Yaşlığıma doyamadım. Ben bu yerde yaşayamadım. Yaşlığıma doyamadım. Vatanıma doyamadım.